Господь Бог виростив із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для їжі, а також дерево життя посеред саду та дерево пізнання добра і зла.
Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки.
Вітаю, Єва. Хіба ж Бог і справді сказав не їжте жодного дерева в саду?
Ми можемо їсти плоди з усіх дерев у саду, але з того, що посеред саду, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтесь, щоб не померти. Який гарний цей плід, приємний на вигляд і, можливо, він справді дає мудрість.
Ви не помрете. Це не кара, це знання.
Може, це не так уже й страшно. Я скуштую.
Вітаю, друзі! Я Соломон, цар Ізраїлю. Колись я прагнув мудрості, а сьогодні вашої підписки, щоб ділитися нею з вами. Натисніть кнопку «Підписатися» і приєднуйтесь. Нехай ваші дні будуть сповнені мудрості і гарного контенту.